Ти був тіммейтом Шакіла О'ніла і Кобі Браянта.
Вони ненавиділи друг друга. Ну, реально ненавиділи, бо вони були, знаєш, two opposite person, противоположні просто. Той був трудоголік до безумства. Шак ніколи не любив напрягатися. У нього талант був такий багатогранний. Він любив там поприкалуватися, він там реп, любив альбоми записувати. Потім він пішов в поліцейську академію і їздив, типа, мексиканський картель пакував. І потім, типу, приїжджає на тренування в роздягальню, розказує, я там ночі, ми там якогось там мексиканця там, типу, пакували. Там така операція, там через двері, через вікна заламувались, ну і ми там ржали. Ну, коротше, <laughs> знаєш, абсолютно різні людини.
Кобі от в цьому плані вообще, мені здається, у нього... Він вообще є веселощі в Кобі Брайанті? Ну, були вони? Він що то вообще міг веселитися і хоч іноді?
Ні, не міг. Він, ну, я ж кажу, що він був до безумства ціленаправлений, тупо трудоголік. Чувак каже, що зустрічаємось в залі в 4 ранку. Ну, от я, наприклад, я приходив тренуватись десь там, ну, от у нас загальне тренування десь в 10. Ну, там хто самий такий стойкий, в 9 уже приходить, переодягається, там процедури, якщо у тебе там якесь пошкодження, там іще щось. Я там десь 8:30, 8 таке. І от коли я в 8 приходив в зал, бля, він уже хірячив, бля, такий, і причому не просто так зайшов в зал, а вже він мокрий весь.
Угу.
Ну, от тобі простий приклад.